Ну що ж, Олеже, вже позаду перший матч плей-офф за право участі в чемпіонаті У П Л. Вже в неділю на нас чекає другий матч-відповідь. Чи встигли вже проаналізувати попередній матч з Оболонню? І як вважаєш, досвід виступів в У П Л їм допоміг у матчі на Оболонь-арені?
Ну, ми вже проаналізували гру. Більше було боротьби на футбольному полі, ніж самого футболу. Їм вдалося забити зі стандарту, нам десь не пощастило, воротар спас в них. Тому провели роботу над помилками і готуємось до другого матчу.
Іван Когут був змушений просити заміну на початку першої гри. Чи повернувся він в загальну групу?
Ну, на жаль, ні. Другий матч проведемо без Івана. Але в нас всі хлопці, які не попадають в стартовий склад, теж на сто відсотків готові грати. Тому думаю, що все буде гаразд.
Заміни у тій грі відбулися лише під кінець гри. Чи говорив тренерський штаб з вами про це і чому не освіжив гру раніше?
Ну, як я вже казав, була тяжка гра, більше боротьби. Напевно, в такій грі з боку тренера тяжко робити ну, рано якісь заміни, тому заміни були зроблені вже під кінець гри. І вважаю, що хлопці добре вийшли та допомогли команді.
Цього сезону Черненко забивав досить ефектні м'ячі дальнім ударом. Чи є установка у, в команді не давати йому бити здалеку і максимально по можливості блокувати можливості для удару?
Ну, я рахую, що вже вся країна знає про удар Руслана, тому, звісно, ми знаємо, що не можна давати бити з дальніх дистанцій, з середніх дистанцій, не можна по можливості заробляти штрафні, кутові, ну це все зрозуміло, тому, ну так, звісно, всі знаємо про його удар та хорошу подачу.
На флеш-інтерв'ю Віталія Первака питали щодо сюрпризу на гру відповідь. Чи готуєте все ж якийсь?
Подивимось, гра покаже, нічого не хочеться перед грою казати лишнього, тому все покаже гра.
Наскільки має допомогти нашій команді фактор рідних стін в неділю?
Ну, звісно, що допоможе. Я хотів би ще висловити слова подяки і на виїзному матчі. Дуже гарно нас підтримували, ми чули наших вболівальників дуже добре. Це змушує грати до, з першої до останньої секунди, тому так, вдома буде легше.
Лівий берег лише дебютував в першій лізі. Чи буде трагедією, якщо команда не пройде Оболонь за підсумками двоматчевого протистояння?
Ну, трагедії не буде, але всі хлопці хочуть туди попасти, пограти.
Та віддають всі сили, всі емоції на футбольному полі. Тому є ще друга гра, нічого не втрачено, ніхто не робить з цього трагедії, тому рухаємось далі і в неділю вже буде матч відповідь і подивимося, як він завершиться.
Що б ти сказав вболівальникам для того, щоб вони в неділю заполонили всі трибуни нашої арени «Лівий берег»?
Я думаю, що нічого тут не треба казати, бо такий матч, е, я рахую, що буде дуже цікаво подивитися вболівальнику. Матчі за вихід е, в У П Л, ну, матчі плей-офф завжди дуже цікаві, е, дуже висока напруга в них. Тому надіюся, що буде достатньо людей, е, які будуть нас підтримувати.